Так. Ну що, закуп комплект. Вареники 69,75. Картопля, картопля, гриби. Але я хотів капусту і печінку. Ладно, мать його. Сметана щось там 40 гривень. Мука. До речі, муку ще взяв, не записував, дзвонив до дружини, думаю, що ж я забув. Мука 55, яйця по 59, два десятка. Коротше, щось я заплатив 400 з чим-то. Піздець. <laughs> Це треш. От знаєте, коли ти береш трошки і виходить до хера, це такий тільт, особливо коли ти вчора там на 1100 скупився, да, типу в два рази дорожче. Але там же ж, вибачте мене, і об'єм був більше. А тут об'єму нема, ніхера нема. А половину почти той суми заплатив. Ну ладно, не половину, третю частину. Но все равно. Сука. Фух. Ну ладно. Вареники на вечерю. Есть. Сметана есть. Яйця то таке. Ну то в принципі все. Таке що основа, то вроді все. Сейчас це все закидаємо. Зроблю собі каву. А і все, а що? Табака нема, нічого нема. Табака тільки сьогодні дружина привезе. Ще потрібно дочекатися до вечора. Вона буде сьогодні пізно. Коротше, пизда. Доведеться чисто працювати і все. Не дуже то й хотілося. У мене пшето завтра день народження. Так що то так. Прикиньте. Ішов, блядь, балакав до вас, балакав, думав, я записую. Ай, їбалось воно нахуй в рот. А оказалось, що я не записую. Сука, тварь, ненавижу, блядь. Отвечаю.